Від Івано-Франківська до гірських населених пунктів. На Прикарпатті розпочався 22-й мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини. Наша Ольга Лаврук відвідала показ першої стрічки та готова поділитися усіма подробицями.
Рідкісний ресурс – цьогорічна тема 22-го мандрівного міжнародного фестивалю документального кіно про права людини.
Команда мандрівного надихалася оцією угодою про рідкоземельні ресурси, яка була в нас на початку року між Україною і Америкою. Але в цьому контексті ми говоримо не про рідкоземельні метали, а про людей. Тобто для нас найціннішим ресурсом є в першу чергу люди. І в контексті цієї теми ми говоримо про демократію участі, тобто включеність наших громадян в ухвалення рішення.
Мандрівний міжнародний фестиваль в Івано-Франківську стартував із документальної кінострічки «Мій щоденник сексуального шантажу».
Hello, Patricia. As you can see, I wasn't bluffing. It was a small test. I have more than 300 emails ready to send. I'll give you the chance to negotiate. Are you ready? I know that your principals or your friends will tell you not to do so, but really, I would negotiate before doing the mass mailing. I expect a response in no more than 2 days.
Режисерка фільму – іспанка. У стрічці жінка описує власний досвід онлайн-шантажу.
Фільм підсвічує проблему сексторшену, тобто це історія про те, як в жінки вкрали її комп'ютер і шантажують знайденими матеріалами, вимагаючи в неї гроші за те, аби ці матеріали не були поширені серед її рідних, близьких і колег. Ми через фільми хочемо говорити з молоддю, аби вони пам'ятали про свою безпеку і знали, як себе захистити.
Як не стати жертвою зловмисників та як підтримати постраждалих від онлайн-насильства? Цю тему після перегляду кінострічки учасники фестивалю обговорили з психологинею.
Щодо того, чи варто переглядати цей фільм, так, варто, тому що тут буде описано загалом, як це все відбувається від і до. І це таким чином можна подивитися на прикладі інших, як не робити або що варто робити, якщо вже стається там умовно ситуація, яка пов'язана з кібернасильством.
На Прикарпатті фестиваль триватиме до 31 жовтня. За цей час глядачі зможуть побачити 8 документальних фільмів.
Ми цього разу маємо, ну, як завжди, дуже хороший підбір фільмів. Вони до нас приїхали з різних країн. Є три про Україну, а три за кордоном. Цього року ми відвідаємо шість громад. Це є Івано-Франківська, звісно, тут велика кількість буде подій. Помандруємо на Калущину, в Коломийську громаду, в Ворохтянську громаду, в Косівську громаду.
Фестиваль є інклюзивним. Усі фільми мають описові субтитри, а декілька – аудіодескрипцію, що робить їх доступними для людей з порушенням слуху та зору.